При недотриманні норми виливу в першу чергу потрібно перевірити напільні фільтра системи оприскування. Фільтрів у нас два, вони знаходяться на центральній рамці штанги. Попередньо ми перемикаємо кранову систему положення на забір з зовнішнього джерела і на забірний кран, і напірний кран на подачу чи в основний бак, чи на промивочний. Головне, щоб не було в нас подачі рідини на штангу. Очистка фільтрів. Фільтра у нас на праве ліве крило штанги, два по центру. Знизу у нас є пробка для зливу рідини. Відкручуємо, і у нас зливається рідина з фільтра. Для того, щоб ми не обливалися. На цьому фільтрі ми вже попередньо злили воду. І просто відкручуємо тоді сам, саму гайку стакана фільтра. Знімаємо фільтр, очищаємо його, ставимо назад. Саме більше проблем це від засміченого фільтра. Але в першу чергу це те від якості води, яку ви заливаєте в обприскувач.